Можна зробити так, що я буде отака,
Ні, мені ваше сподобалось.
отака.
Да-да-да.
Так, а ця буде сюди.
Взагалі класно.
Далі тебе. Раз. Ця вона сідає сюди, і Б у нас виходить сюди, і вона сідає так.
Вниз, да.
Далі не любити. Там, в принципі, можна взяти отаку N, яка схожа на латинську, але вона не латинська. І вона дуже гарно сідає от цією літеркою. Тобто там один хвостик, один прямо сюди.
Угу.
У нас є L. Далі Б знову от сюди аж заїжджає. І ви під шапочку Б закладаєте всі ці три літерки, так, і ставите хвостик.
Класно. Що далі після цього?
Тепер треба що зробити? Ви можете взяти, написати ще самостійно, можете взяти кальку, якщо вона у вас тут є.
Так, більше. Є.